Друзі, всім привіт! Мене звати Anastasia Rossokha, я стиліст та іміджмейкер. І у цьому відео ми поговоримо на тему, як знайти свій унікальний стиль. І це не про те, як повторювати за трендами та бути актуальними, це про те, як віднайти свою унікальність та впевненість у вашому гардеробі. Головна мета сьогоднішнього відео – це розказати вам про дуже-дуже прості кроки, які ви зможете використати, щоб знайти саме той стиль, який буде працювати на вас. Давайте обговоримо, чому саме важливо мати свій власний стиль. Насправді стиль – це не просто кількість одягу у вашій шафі. Стиль – це про ваш момент самовираження і те, як ви себе транслюєте у соціумі. Другий момент – це те, що гардероб без системи дорівнює хаос. А, постійні витрати, постійне не знаю, що одягнути. І взагалі система – це дуже класна річ, яка допомагає не тільки в сфері вашого гардеробу і вашого самовираження. Взагалі люди, які е, знаходяться в якійсь певній системі самі для себе, вони завжди отримують гарний результат. І третій момент – це коли власний стиль дає вам дуже-дуже класну і велику впевненість у будь-якій ситуації. Це на досвіді з моїми власними клієнтами ми працюємо завжди, щоб відкрити особистість, щоб відкрити те, що вам подобається, те, в чому ви відчуваєте впевненість. Тому стиль – це дорівнює впевненість, а впевненість – це дорівнює комфорт. І тільки після цих всіх кроків ви можете відчувати себе справді класно та справді стильно. Так, зараз з вами поговоримо про поширені помилки по пошуку власного стилю. Перший момент – це те, наскільки часто ви купували якусь річ, яка модна. Насправді, не кожна модна річ може вписатись у ваш власний стиль та говорити саме про вас та транслювати вашу унікальність. Тому завжди зупиняйтесь перед тим, як додати якийсь тренд до вашого гардеробу, і зробіть оцінку, чи вписується це у ваш власний стиль або ні. Другий момент – це купівля речей без розуміння, як вони впишуться до власного гардеробу. Прошу вас взагалі не робити так, тому що якщо ви купуєте річ, ви маєте продумати, з чим ви її будете носити. Якщо у вас немає цього розуміння, і ця річ вам дуже-дуже подобається, але ви думаєте, потім придумаю, як я її з чим скомбіную, спитаю у подруги, так воно працювати не буде, ця річ так і залишиться на полиці під е, слоєм пилу. І третя наша помилка – це ігнорувати власний комфорт заради високої моди. Дуже важливо розуміти, що ви можете відчувати себе стильно тільки тоді, коли вам комфортно у цьому луці. Якщо ви будете йти по вулиці або прийдете на роботу і вас буде скутувати десь в зоні талії, або вам буде щось десь передавлювати якась шлейка, ви будете нервувати і психувати, і думати, що той лук не такий, як е, певен бути, або зі мною щось не так. Тому, коли ви купуєте речі, вам одразу має бути у них комфортно. І четвертий момент – це відсутність дуже якісної і класної бази, базового гардероба та додаткових аксесуарів. Тому що будь-який унікальний стиль, він будується на, на покупці базового гардероба, а тільки потім з'являються якісь унікальні деталі, унікальні моменти, які вже говорять про вас та комбінуються з базовими речами.
Тобто, якщо ви не будете мати базового гардероба, ви не зможете відчувати не те, що себе стильно, ви в принципі не зможете комбінувати цікаві аутфіти. Кроки до створення власного стилю. І перший крок – це дослідження себе. Виділіть для себе якусь годинку або дві та зробіть такий невеличкий мудборд завдяки Pinterest або Instagram і збережіть до двадцяти луків, які вас надихають. А після цього проаналізуйте ці луки і зверніть увагу на те, що повторюється у цих образах. Можливо, це колір, можливо, це якийсь певний фасон або річ. Ці моменти якраз і будуть основою вашого стиля. Другий крок і те, що вам необхідно зробити, це написати список ваших сфер життя, де ви витрачаєте найбільше часу. Що це може бути? Це може бути момент роботи, особистого життя та якогось відпочинку. Наприклад, на роботу вам необхідно одягатись в діловий стиль, на вихідних ви любите виглядати більш casual, а на побачення ви любите ходити в більш романтичних варіаціях образів. Це саме допоможе вам зрозуміти, в яких стилістичних напрямках ви маєте формувати свій стиль відносно сфер життя. Як зрозуміти, що ви нарешті знайшли свій стиль? По-перше, це те, що одяг перестає бути великою проблемою до вас. І коли ви стоїте перед шафою, ви одразу розумієте, що ви можете з чим поєднати. Всі речі плюс-мінус комбінуються. Ви з легкістю берете якийсь низ і поєднуєте з будь-яким верхом і відчуваєте себе дуже круто. По-друге, ваш гардероб починає говорити за вас без слів. Соціум, люди дивляться на вас та розуміють, про що ви, що ви транслюєте, які у вас амбіції, які у вас вподобання, які кольори ви любите і чому ви їх любите, і як це вас відображує. І нарешті моє улюблене – це, звичайно, компліменти. Коли ви відчуваєте себе на сто відсотків, це видно і для інших. І це такий момент впевненості, коли люди починають робити вам компліменти. Наприклад, щось такого типу «Ой, як ти сьогодні круто виглядаєш». І коли ви чуєте щось у свій бік від зовнішнього світу, по типу цих фраз, це точно означає, що ви знайшли свій стиль. І не забувайте, мої любі, що стиль – це не просто про одяг, це про те, як ви себе відчуваєте у цьому одягу. Тож зберігайте це відео, підписуйтесь на канал та обов'язково ставте мені лайки. Буду дуже вдячна. Не пропускайте нові поради та пишіть у коментарях, з чого ви почнете пошук свого власного стилю вже сьогодні. А якщо вам потрібна допомога, то ви знаєте, що я завжди поруч. Записуйтесь на консультацію зі стиля, на розбір гардероба або шопінг-супровід, і ми створимо саме ваш унікальний стиль, який говорить саме за вас. З вами була Россоха Анастасія, ваш стиліст та іміджмейкер. До зустрічі, любі! Па-па!